Канал Сашка зсередини, ми проскануємо його ультразвуковим сканером. Дочекайтеся. А ми продовжуємо говорити про небезпечних комп'ютерних мишей. Наш дизайнер Олександр вісім годин на добу нерозлучний з комп'ютером. Сьогодні в нашій студії лікар Ростислав Бубнов, який просканує руку Олександра ультразвуковим сканером. Доброго дня.
Доброго дня.
Ростислав, скажіть нам, в чому полягає дія оцього ультразвукового сканера?
Ну, всім відомо, що ультразвукова діагностика стосується більше черевної порожнини. В даному випадку ультразвукова діагностика дозволяє проникати у майже усі ділянки тіла.
Побачимо, що є в нашого пацієнта. Ви починаєте працювати і будете нам коментувати, так? Пане Ростислав, дякую. Ви вже бачите якісь відхилення від норми в нашого пацієнта?
Наразі ми починаємо виводити сам серединний нерв, який перебуває зараз у верхній середній частині екрану. Нерв більш світлий за, за виглядом. Ось на даному скані ми бачимо нішоподібний утвір, обмежений дрібними кісточками зап'ясткового каналу, які ми не бачимо органічної причини, тобто ми не бачимо кісти, ми не бачимо аномалії входження м'яза в канал.
Це погано?
Посередині йде такий тяж.
Наче він в кабінеті. Да, наче в кабінеті.
Ми можемо візуалізувати сухожилок
Дивіться, яку картинку викрутив.
Ручку.
Ні, яку гарну картинку синовіїту викрутив.
і темні смуги знизу і зверху.
Пане Ростислав, що означають ці темні
А ручка яка страшна.
Ці темні смуги означає, що
смуги?
А вони перекинули на екран, да?
сухожилок та його оболонки є подразнені і виділяють більше рідини, яка має виділятися взагалі-то в нормі, але її виділяється зараз більше, ніж, ніж потрібно.
Олександр вже злякався.
Да ладно, хай, хай йде туди, де воно.
Ви поясніть мені це другий, йому це дуже страшно чи це йому
Де не надо.
Ми маємо повну надію і впевненість в тому, що цей стан буде вилікуваний.
А. Заходь, будь ласка.
Розслабся, розслабся, Олександр, все добре. Пан Ростислав, якщо наш пацієнт скаржиться на зап'ясний канал, то навіщо ми йдемо вище?
Ми можемо,
Для чого це робиться?
тому, тому що ми можемо бачити серединний нерв, ось це, це є серединний нерв.
Привет.
Далі ми, ми можемо прослідкувати той самий нерв на рівні плечового сплетення.
А він журналист. А я пришел сказать.
Що ми бачимо?
В даному скані ми бачимо між переднім та середнім
Ну, сказать, что он его поправил.
Спасибо.
перетинчатими м'язами типовий вигляд е, е, плечового сплетення.
Реанімація прибіла.
Пане Ростислав, які висновки можна зробити після дослідження, яке ви провели зараз?
Порушення є функціональними, вони, вони є на початковій стадії, їх можна е, е, ліквідувати е, якісною
Функціонально.
А вони десь згадували, що це е,
м, консервативною терапією.
Пане Ростислав, ми вдячні вам за точну діагностику, яку ви тільки що нам провели.
Улыбайтесь, молодец.
Дякуємо. А ми перейдемо з вами, Сашко, на наш майданчик.
Такий, такий.
Пане Олександре, ви ще не проглянули.
Скоро уйдет на